двадцять шосте травня, а ми сіємо. Дослідні наші гори. Бачимо у нас, яке тут. Туди поле далі йде, але ямою. Оце тут була пшениця, бачимо, да? Два роки соя no-till, тоді пшениця no-till. І осінню зробив гліфосатну обробку і все. І це по ці пори. Було сухо, твердо. Ми не сіяли. Сьогодні тільки досіяли там після соняшника. Е, дощ пішов і ми спасіни, як то кажуть. Корку відмочило. Тепер що хочу показати. Тут же ж був такий твердотінь така тут була. І виходить, де солома ось після комбайна, було м'яко, ну раніше. Але що ж тут сіять було, як тут що твердо і грудка була б. Пройшов дощ чотири міліметри. Що ми бачимо? Солому відгортаю, у нас сиро. Копаю, сиро. Але що було, оце де нема соломи, ось, стерня. І як була спека, тут було, ну, лопаткою не можна було вдовбати. Було так твердо, що і no-till, і все, ми вже тут психували. Ну, коротше, пішов дощ. Дивіться, сиро. І шість сантиметрів лопатка лізе відносно нормально. Ну, як сиро? Так, ну, вологи зійти хватить, краще, чим було, будемо так казати. Ось сівалка пройшла. Раз. То де стерня і ось опадалиця була видно, то я б сказав би, тут даже сиро. Ну, не то, що сиро, гливтяк. Ну що, сівалку ми трошки підмілив, бо там трохи глибили. Тут дивіться, земля сиро. Та ти що, клас. Де ця соя? Тільки що рився, шукав якраз два сантиметри у цьому, у землі. А зараз не найду. А, ось о. Бачите? А ну-ка зараз десь. Десь тут же ж. А, ось сюди дивіться, як чітко лежить. Як тут ось прикатуюче колесо, тут ну два сантиметри максимум. Два, ну до трьох, до трьох. І земля сира, волога стернею закрита. І, як то кажуть, забили болта на це все діло, на ці всі, на це поле, і що буде, то буде. Пішов дощ, і вже виходить супер. І ще й посходить, і ще й буде. Зараз температури великі, ґрунт аж, аж парує. Дощів у нас немає, хмари крутяться, але грози вчора були, минуло нас. Ну отак. Добре, що той пішов дощ. Зараз посходить, будемо наблюдати. Тут того року, ой, поза той рік була соя, була така мітелиця, сплошний щит був отут.
І так це поле в мене було дослідне. Приїжджаю, побризкав гліфосатом убить цю ж метелицю. Через два часа дощ. Де воно взялося, непонятно. Тоді переїжджаю, перебризкую через день, через два, повторно, через три часа пішов дощ. Ну, коротше, я на силу її, як то кажуть, прижав, вижав цю мітелицю, але все рівно вона є латками, туди далі немає. Ну, оце є. То нічого страшного, зараз дощ пішов, тут не встиг обробити, бо думав, а, і що до чого вів, що посіяли сою, і соя була ще й суперова. В таке сіяли, що страшно було е, цей, показати. Ну, зараз тут сіємо, побачимо, будемо наблюдати, буду показувати. Наче, поки що, наче радує. Дивіться, стерня лежить, лопатка лізе, все слід комбайна, дивіться, як лопатка залізла. Вивертаєш. Відносно, відносно волого, в принципі, зійти хватить. Де рештки, звісно, да. Тут взагалі не питання, тут, тут прямо аж, прямо наче я сказав, без сиру. Ну, отак, якось так працюємо.